Привіт. Стосовно того, що ви не грали 6 років, так, мені здається, вже деякі якось ваші фанати небагаточисленні, або люди позабули, що взагалі є такий гурт, який був дуже нетривіальним, мені здається, свого часу, тому що перша ваша платівка вийшла якось в один рік з Майданом, в 13-му році, і в неї було таке відчуття відчаю, мені здається, ну, чогось такого неминучого, яке буде. Як ви проіснували всі ті 6 років, це по-перше, а по-друге, навіщо повернулися?
Ну, це дуже цікаве питання. <laughs> Ми насправді йшли сюди і думали, що <laughs> нас зразу запитають, чим ми займалися 6 цих всіх років. Та, от.
І ми скажемо, що ми трошки заблудились, так само, як коли йшли сюди на інтерв'ю.
Та. <laughs> Типу, та, ну, не знаю, існування гурту зараз і тоді це якісь такі різні речі. Ми захотіли знову грати до війни ще. Я думаю, що десь бажання з'явилось десь в карантинний період, щось таке. Ми почали просто знову якось збиратись, думати про музику більше. Бо після 16-го року наш, ну, з життя просто майже всіх учасників, крім Міші, музика випала просто з життя якось, типу, ну, не знаю, там війна, стало канців менше набагато, треба було заробляти гроші, вже всі трошки там виросли, в когось якась там робота, в когось сім'я, і, типу, просто от, ну, грали, грали і перестали грати. От. Ну, Міша ще продовжував далі з сольним своїм проектом. І десь ми в 20-му році почали знову думати про те, щоб заграти разом. Якось нас спонукали якісь наші друзі, от, говорили якісь, не знаю, мотиваційні слова, що давайте грайте. Ну і ми вирішили, да, зібратись знову пограти. Це було до війни, ми спочатку джемили, ну якось так, просто.
Ну, типу, да, як це почалось? Денчик, наш барабанщик, купив собі нормальні барабани і вирішив, що, ну, типу, якби хоче займатися музикою, а не там просто, ну, жити взрослою життю. І привіз їх до мене в Врем'янку. Ми почали збиратись, джемити, типу, потім якось, ну, нарисувався ріф, який, ну, типу, в мене було ясне уявлення, що він би підійшов для там нового треку для Belle Verte, хоча, типу, якби я вже не думав, що в цієї групи буде реюніон. Ну, насправді ми не знали, ми якби не казали, що ми перестали існувати як група, типу.
Та не було ніякого останнього концерту, чогось такого, ми просто от зіграли концерт, а потім воно сталося все само собою, типу, от, перестали грати. От.
Ну, зараз ви подорослішали на 6 років кожен з вас, і от якщо ви повернулися, у вас є У кожного з вас відчуття, що ну, це не одноразові акції, а треба буде існувати. І мені здається, що у вас в головах вже не те, що було у 13-му чи в 15-му році, тому що у вас був перший рускоязичний реліз, потім був спліт, і потім був, мені здається, ну, такий міні-альбом, так?
Так.
Тобто повноцінного осмисленого україномовного релізу у вас ще не було. Ну.
Ще не було, так.
І мені здається, що вам, ну, от я чув в Ютубі ваш новий трек «Земля», він досить такий еклектичний, на мій погляд, і в нього якось багато мотиваційного тексту. І мені здається, що крім нього ще щось є. І що це буде, і взагалі які ну, екзистенційні теми вас зараз турбують, крім існування під час війни та віри в перемогу і, ну, якось соціальної. От що вас турбує кожного вас унутрі, що ви можете об'єднати в якомусь творчому замислі майбутнього, ну, тому що реліз там має бути.
Ну так, в першу чергу, напевно, що нас всіх турбує війна зараз. Типу, ну, неможливо про неї не думати. Навіть коли, не знаю, ми зараз сидимо і записуємо інтерв'ю, ну, насправді ж зараз там, та, от відбій тривоги, типу, ми всі існуємо під час війни, і, ну, не говорити про це, я думаю, буде складно зовсім.
І тільки був відбій тривоги.
Типу, от, ну і чому треба про це говорити навпаки.
Ні, я маю те, що вона буде ще, ну, довго, а, ну,
От. Ну та, є якісь ще думки також, типу, от. Ну, завжди лірика була якась така досить, не знаю, типу, інтимна в плані, що якихось відчуттів, почуттів і переживань. Не думаю, що воно надалі так і буде, типу, насправді. От. Ще є ідеї цікаві теж. От, можливо, ще буде якийсь такий тричок з якимись комбінованими текстами. Типу, от. Якось так.
а стосовно того, як ви просуваєте себе, це дуже важливо, тому що, мені здається, у вас конкурентоспроможна музика, яка може існувати за межами, ну, тобто, там, Кам'янець-Подольського, Львіва чи Києва, тому що, ну, я якось це окреслив, тому що вона якось європеїзована, тому що от на цій частині, де ми зараз знаходимося, тут більше руського говнорокого було завжди, ну, якось. А я побачив ваш канал в Ютубі, і мені здається, там дуже мало підписників. Ви якось, ну, не займаєтесь ним, ну, не займалися
Ми не займалися, так.
Не займались всі 6 років.
всі 6 років.
Насправді,
Так і, мені здається, сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі щось почалося, тому що коли я шукав про вас інформацію десь близько місяць-два Тому я взагалі нічого не знайшов.
Так само, ну. Угу. Коли ми розпалися, всі ще сиділи в ВК.
А, так.
Ну так, типу, це в нас в основному вся якась інформація була в групі ВКонтакті, бо тоді були всі івенти так само, всі події, типу, альбоми викладались туди. Ну, типу, ясно, що, типу, ВКонтакті <laughs> краще не сидіти, от, але, ну, типу, все було там. А потім ми розпались. Ну, вже був Інстаграм, якийсь початок Інстаграму, типу, але щось ми так тоді до цього не дуже віднеслись, типу, просто не знаю, чи не хотіли щось робити, чи просто воно якось було новим тоді. Зараз це вже якби не мати Інстаграму, це вже щось таке дивне. От. А тоді це, ну, не було просто такого Інстаграму ще. От. І тільки, по суті, ми зараз, коли відновили концертну діяльність, то вже зробили якийсь Інстаграм для того, щоб там показувати, що ми хоча б робимо. Так само на Ютубі ми зробили відео, бо нам змонтував друг наш відео з концерту і закинули зразу туди. У нас досить є багато, багато є якихось роликів на інших каналах, хто знімав там ще в ті часи. Але нової творчості ще поки так дуже нема, через те, що ми от в вересні місяці зібрались перший раз, тобто, ну, зіграли перший концерт за 6 років. І от був другий концерт ще у Львові на Ескадрон Фесті. Позавчора ми грали у Львові, і от сьогодні буде четвертий концерт, по суті. Тобто не так є багато ще всього нового, що можна десь щось показувати. Думаю, що обов'язково будемо це все розвивати. Не знаю, як з Фейсбуком, то що Фейсбук дуже така мрачна соцмережа. <laughs> От. Але щось будемо робити, бо треба якось буде показувати. Так само, що і стосується Spotify, Apple Music і всіх музичних ресурсів, то теж будемо туди все викладати. Типу, але вже хочеться, коли буде якийсь новий запис. Типу, не дуже хочеться поки старе викладати просто старе. От, вже якось з новим записом і щоб вже все разом.
А матеріал ви будете робити україномовний чи англомовний?
Новий україномовний будемо робити.
Тільки.
Ну, поки наразі україномовний. Типу, не знаю, як...
Англомовного не плануєте?
Ну, я думаю, що я не зможу написати англійською в плані якихось відчуттів, почуттів і переживань.
Ага.
Типу, от, мені не буде комфортно. От. А там орієнтуватись якось чи на західний ринок, чи щось таке, і не бачу, ну, змісту такого, типу, більше.
Ну, але старий матеріал ми граємо, ну, весь на український.
І перший реліз весь.
Весь.
А стосовно, ви зараз існуєте в Кам'янець-Подольському чи во Львові?
Ну, типу, я живу у Львові, Міша жив якийсь час теж у Львові, потім жив в Кам'янці, у Львові в Кам'янці. Типу, частина групи в Кам'янці, частина у Львові, якось так, типу.
Що для вас, ну це дуже містичне місто, мені здається. І що для вас Кам'янець як ваша внутрішня фортеця, яка якось заснувала вас як особистості, і, мені здається, всю якусь творчу чи Звукову гідність ви набрали саме у цьому місті. Що це для вас зараз як місто і в порівнянні з тим ж Львовом, який теж є, скажімо так, україномовною столицею там, культурної України?
Ну, Кам'янець для нас — це наш дім. Якби, ну, це провінційне містечко, але воно дуже красиве і воно дуже надихає.
Ви в майбутньому хочете повернутися і завжди там бути?
Ну, я зараз, в принципі, якби там живу від початку війни, я вернувся додому зі Львову.
Це
Він якось надихає зараз, тому що це ж...
він завжди надихає, насправді.
Да, він завжди надихає.
Він дуже гарний, насправді. Ну,
Він дуже кінематографічний. Такий от по Тарковському.
там фортеця, каньйон, природа, все, типу, воно дуже гарне. Ну і плюс містичне, це дуже гарно <laughs> сказано.
Ну да, містика і хардкор — це два слова багато про Кам'янець.
От там містика і хардкор.
Ну, там можна відчути, мені здається, містику навіть за годину, якщо там перебувати. Тому що, ну, ось ви приїхали сьогодні до Одеси, ну, мені здається, вперше за багато років, так?
Так, так.
І ось що ви відчули, от, якщо порівняти, ну, от Кам'янець та Одесу?
Угу.
Ну, от стосовно повітря, стосовно якогось соціального...
Ну, в мене склалось враження, що, ну, типу, початок весни.
Ага.
Вот, ну, тут така сьогодні погода. Бо в Львові вже зима, там слякоть, ужасно.
Та, там -1.
Вот, в Кам'янці болото і холодно, да, а, ну, якось не знаю, тут дуже комфортно, да, тепло.
Дуже тепло. Ну, ми так півдня тільки лише були, насправді, а перед цим я був проїздом і досить давно. Але вже так, ну, набагато, якщо по таких перших відчуттях, то, ну, не знаю, відчувається, що ти ближче до моря, насправді <laughs> досить близько до моря.
Ви багато років не бачили, ну, українського моря?
От. Так, я багато не бачив. Ну, не як, відносно багато, типу, ну, але роки 3 точно. Типу, не був. Типу, от. Не знаю, ну, тепло тут. <laughs>
10 градусів сьогодні.
Так.
А що ви відчуваєте стосовно свого майбутнього? Тому що от я вже питав про дорослішання, так? Ви дорослішаєте і якось не дуже багато речей залишається в житті, на які можна якось покластися, так, у якісь фатальні моменти. Мені здається, ось от 9 місяців війни – це якраз дуже, ну, якийсь крутий зріз стосовно якихось речей, які залишилися в твоєму житті. Тобто ви, мені здається, ще більш зрозуміли, що в вашому житті залишилася музика, ви її займаєтеся. Якщо не було б навіть тих трьох сьогодні чи четвертого виступу, було б якось складніше, мені здається, вам якось внутрішньо. Що ви відчуваєте стосовно майбутнього, от, особисто та гурта? Тобто у вас є сили пронести це ще довго років?
Тих, які ви є зараз та якими ви будете в майбутньому.
Ну, на рахунок довгих років не знаю, але зараз, ну, в принципі, музика якби ніби більш повернулася в життя і стала актуальною, бо мистецтво, воно, ну, ніби як допомагає вивільнити всякі штуки, емоції, то що, ну, і в тому числі всі негативні, які зараз, по суті, культивуються. І я не знаю, чи нас надовго вистачить, бо, знову ж таки, типу, чи до музики зараз взагалі в Україні, чи нам орієнтуватись на те, щоб їздити в тури в Європу, да. І якщо так, то, можливо, тоді, ну, типу, треба буде перекладати ще все на англійську.
Чому? В кожному місті, мені здається, на майбутнє буде багато українців, які будуть дуже нормально розуміти. Мені здається, навіть українська стане якоюсь модною мовою, тому що і навіть європейці деякі будуть її вивчати, навіть поляки будуть, ну, розуміти все це.
Ну,
Чому? У вас
Ну та і в цьому і автентика вся, і суть через, ну, тут не суть в автентиці, звичайно, але ну, якщо ти написав цей текст українською і пісня звучить українською, в тому і прикол, ну, якби в самому звуці мови, типу, так, як вона звучить, типу, і, ну, типу, як мова звучить в порівнянні з музикою. До речі, це цікаво через те, що ми от зараз переклали всі російськомовні тексти, які ми раніше, типу, співали, типу, от, та, і викладали ВКонтакті.
і викладали ВКонтакт. <laughs>
От.
Тому що ВКонтакті було, ну, якось російською.
Та. Ну, це була єдина соцмережа така, типу, ну, регіональна, можна сказати.
У вас, мені здається, були якісь поцінувачі в Росії, ну, писали ви.
Та, звичайно, типу, от. От, та, я збився з думки трошки.
Угу.
<laughs> На рахунок мови. От ми переклали зараз, і дуже цікаво через те, що деякі пісні, вони якби стали звучати інакше, через те, що змінився навіть якийсь посил того тексту трошки, а деякі пісні, вони навпаки зберегли от своє звучання таке, як воно було, хоча б мова, ну, змінилась, і це якийсь такий цікавий феномен, але в цілому мені українською набагато більше подобається. От, якось мені просто, коли я писав перші рази ці тексти, насправді, типу, там в досить юному віці, і російською мовою мені легше писалось. Типу, от. Ну, через те, що я виріс в такій напівросійськомовній сім'ї, і якось це я виходив на вулицю, спілкувався українською, а вдома я приходив і говорив там російською. І мені якось так було легше формулювати якісь свої особисті думки. От. Але потім вже, типу, десь, ну, якісь зміни прийшли в голові через те, що я, можливо, більше почав спілкуватись все-таки в середовищі, і плюс вдома це теж змінилося, і плюс події 2014 року, типу війна. І Ну, ми вже в цьому релізі 15-го року, хоча там два є треки на вірші, один на вірш Стуса, другий на вірш Симоненка, от, і один україномовний мій текст, а типу і два російськомовних. Типу, якісь такі вже зміни пішли в той час. Ну, а зараз насправді просто це було дуже гостре рішення через те, що от ми захотіли знову грати до подій, ну, типу, до початку повномасштабної війни. Ми готували старі треки так, як вони собі просто були. А у війну, ну, типу, взагалі, ну, типу, як це вийти на сцену і, ну, типу, російською щось говорити. От, коли росіяни нас просто вбивають, це... Ну, причому це ж просто інструмент війни. Тому якось я прийняв для себе таку позицію, що я краще перейду крізь якісь свої там внутрішні протиріччя, типу, і перекладу текст на українську мову. І потім, коли я це зробив, мені це дуже сподобалось, і навпаки, ну, я вважаю, що це було, ну, правильно. Отак.
Це як мінімум освіжило старий матеріал.
<laughs> Та, ну і ще такий якийсь маневр вийшов, що ніби якби ми граємо треки десятирічної давнини, але вони вже звучать інакшою мовою, і воно якось таке новіше чуть-чуть.
Ну і останнє, стосовно, як ви передивилися своє ставлення про смерть, яка повністю легалізувалася кожної секунди зараз. І ось у першому вашому релізі була така пісня російською, вона звучить як «Забыть холод, вспомнить свежесть, забыть огонь, вспомнить тепло». Як на ваш погляд, у майбутньому, як ми зможемо всі та кожен з вас забути цей вогонь та вспомнити це тепло, яке в нас було колись? Тому що багато людей сьогодні втратили це тепло, і мені здається, неясно, коли вони його відчують знову. Тому що
Та ми не зможемо це забути. Ну, типу, якби просто рано чи пізно біль проходить і як не хочеться бути якимось банальним чи говорити наївні речі там про пробачення і там покаяння, але, типу, ну, якби це просто циклічний процес. Люди живуть мирно і люблять один одного, а потім починають вбивати один одного. Потім вони приходять в себе <laughs> через якийсь час і все повторюється. Я не знаю, ставлення до смерті, ну, вона безпощадна, тепер її стало більше. Це ужасно.
Та, це типу ненормально насправді. Я в якісь, ну там, Якщо згадати перший тиждень війни, ти просто, ну, там, прокидаєшся кожен ранок, ти починаєш з розчленьонки домів, людей, цього всього. Типу, це жахливо спочатку. Ти, типу, ну, звичайно, ми можемо порівняти якісь власні відчуття, типу, там, людей, які не на фронті, але все одно, коли твій, ну, не знаю, твій інформаційний простір, він весь закиданий смертю завжди просто, ну, нон-стопно. І так ми вже доживемо 9 місяців війни і до цього звикли, ми навіть цього, ну, не помічаємо якось. То я думаю, що це, ну, якась травма, впевнена, на нас всіх, але ми поки просто, ну, не знаю, як це, психологія наша просто, ну, блокує ці всі процеси, і ми не помічаємо того, що робиться, типу смерті. Ну, як, ми помічаємо, але просто не фіксуємо в голові. Якось так. І це ще буде довго. Тому чим це все кінчиться для нас самих, невідомо.
Поки фінал відкритий.
Так. <laughs> Ну, ми переможемо обов'язково, але
Ну так. Дякую.